Добрий ранок, дітки! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати пісеньку. Сідайте, будь ласка, рівненько, слухайте уважно мелодію та слова і повторюйте їх.
До нас бобик завітав, гав, гав, діткам пісню заспівав, гав, гав, хоче з дітками дружить, гав, гав, буде діток сторожить, гав, гав.
А зараз ми з вами трішки порухаємось та виконаємо музичні вправи.
А тепер ми прослухаємо музичний твір. Музичний твір потрібно слухати уважно, від початку до кінця, не відволікаючись. Сідайте, будь ласка, рівненько та уважно слухайте.